Пані Ірино, я вас вітаю. Дякую, що ви сьогодні з нами.
Доброго вечора всім глядачам «Еспресо». Дякую за запрошення.
Пані Ірино, давайте розпочнемо з нашого опитування. Ми питаємо наших глядачів про те, що вони думають з приводу корупції в Україні. Чи зріс рівень корупції в Україні за час Великої війни, чи ні? Як би ви відповіли на це запитання?
Ну, мені здається, ми з вами, як журналісти, маємо говорити фактами, і, на жаль, факти говорять про те, що не просто зріс, а, на жаль, крадуть на армії, що найстрашніше в умовах війни, тому що кожне таке зловживання бюджетними коштами і крадіжка від армії – це життя наших військових і цивільних.
Дякую, пані Ірино, за коротку і точну відповідь. Розпочнімо нашу розмову з обстрілів, масованих ударів росіян по енергетичній інфраструктурі. Росіяни, як каже Володимир Зеленський, хочуть цього сезону влаштувати Україні повний блекаут. У який спосіб і за яких умов українці можуть уникнути цього?
А перше, я хочу сказати, що якраз наша фракція наполягає на тому, аби цієї п'ятниці під час години запитань до уряду парламентарі могли поспілкуватися і поставити запитання Міністерці енергетики, враховуючи дійсно те, наскільки активізували росіяни цілеспрямовані удари по українській енергетиці і інфраструктурі, наскільки наша система готова витримати ці удари. А мені здається, що тут потрібно почути, наскільки влада за чотири роки а все-таки врахувала досвід там двадцять другого року, коли Україну а, намагалися покласти в повний блекаут, а, наскільки захищена наша енергосистема, зокрема трансформаторні станції, наскільки наші партнери усвідомлюють необхідність тиску на Росію, аби не було провокацій, що стосуються атомних електростанцій, і ключове, наскільки наші енергооб'єкти захищені а, силами протиповітряної оборони і ребами. Я чудово усвідомлюю, що більшість цієї інформації має закритий характер, тому наша фракція готова до того, що певну інформацію, можливо, там в форматі погоджувальної ради ми повинні почути в закритому режимі, але так само українці от повинні не просто чути про те, що може бути блекаут, а конкретні поради, конкретні дії, що тоді робити українцям. Бо ми бачимо зараз на прикладі Шостки, Чернігова, коли понавідкривали пунктів незламності, потужності, але удар по енергетиці спровокував не просто ситуацію, коли в Шостці, ну це дійсно дуже близько, на жаль, до кордону російського і, по суті, лінії фронту, але людям не було не тільки де зарядити гаджети і телефони, а навіть приготувати їсти. І от все-таки ми повинні розуміти, Наскільки влада готова до таких можливих варіантів, і, і центральна, і регіональна, і що робити людям тоді в таких ситуаціях? І що тут має робити парламент в контексті бюджету, в тому числі на двадцять шостий рік, де, я хочу нагадати, і на сили оборони закладається величезна діра, щонайменше в чотириста мільярдів гривень, та і місцеве самоврядування там, ну, грабують, скажімо так.
Чи є смисл, пані Ірино, підняти питання про те, а куди ділися двадцять мільярдів гривень, які в листопаді двадцять третього року вкладалися в трирівневий захист від ракет та дронів в енергетики, в енергетику України, і про це говорив тодішній голова Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України Мустафа Найєм. Ну, тому що ну, питання доволі просте. Якщо цей захист був, і він був захист в трьох рівнях, то чому ці рівні зараз не витримують і куди, власне, було вкинуто ці двадцять мільярдів?
Ви знаєте, дійсно, це унікально. От є такі люди унікальні, які на кожній посаді багато говорять, такі от якби не просто обіцянки, а начебто як створені а, і система захисту, і не тільки Мустафа, а й пан Чернишов розповідали країні про захищені наші і е, теплоелектростанції, і е, систему трансформаторів. І очевидно, що подальші події показали, що це не зовсім так. Тому ви праві, ми неодноразово пропонували створити в Верховній Раді України тимчасову слідчу комісію для того, аби в рамках парламентського контролю промоніторити використання і західних коштів, і бюджетних коштів, спрямованих на захист української енергетики. Ну, але ми розуміємо, що, на жаль, влада блокує будь-яку ініціативу, що стосується посилення контролюючої функції парламенту. Тим не менше, знаєте, впевнена, що той великий кредит довіри, який українці дали антикорупційним органам влітку, все-таки має бути спрямований не на пошук там якихось помилок в деклараціях дрібних, да, а на от саме моніторинг і розслідування оцих от, я не знаю, воронок, які виникають просто в нашому бюджеті, коли з дуже складного економічного бюджету зникають мільярди і мільярди в невідомому напрямку, і потім ми тільки дізнаємося, що то на енергетиці, то на закупівлях в армії були зловживання. Все-таки думаю, що антикорупційні органи мають дуже ретельно вивчати всі бюджетні видатки, які йдуть на армію і на інфраструктуру. Ну а ми, в свою чергу, ви праві в тому, що будемо задавати і ці питання під час години запитань до уряду. Навіть я можу сформулювати це питання в п'ятницю, що воно прозвучало від ведучих і глядачів телеканалу «Еспресо», закритого владою, до речі, в системі Т два.
Дякую, пані Ірино. Ще одне питання, з яким зіткнеться Україна, це брак газу, бо росіяни також б'ють по газовидобутку України і, як прогнозує міністерка Світлана Гринчук, доведеться збільшити імпорт газу на тридцять відсотків. Президент Зеленський у вчорашньому зверненні запевнив, що постраждалим регіонам надається допомога, а підвищення цін на газ для населення не буде. Послухаємо, що сказав президент України.
Вчора на Ставці ми вирішили направити додаткові фінанси, додаткове обладнання в області, які цього потребують. Це саме прифронтові, передусім, прикордонні наші області. Все це вже виконується. Також на цю зиму збережемо фіксовану ціну на газ для побутових споживачів, підвищень ціни газу не буде.
Водночас Міненерго звернулося за міжнародною допомогою через посилення російських ударів. На яку допомогу, пані Ірино, ми можемо розраховувати від наших європейських та й не тільки європейських партнерів щодо захисту цивільної інфраструктури? Бо Росія фактично, ну, я не кажу про те, що вона порушує міжнародні будь-які правила і міжнародне право, вони вже давно це порушують, але фактично ставлять на межу виживання велику країну, сорокамільйонну країну.
Наскільки я розумію, дійсно проблема в тому, що Росія цього року цілеспрямовано вже б'є по нашій енергосистемі і планує її зруйнувати там до початку таких уже конкретних холодів. І попри те, що в Україні знизилося з об'єктивних причин через руйнацію нашої економіки, через окупацію великої частини нашої території, споживання електроенергії і тепла в той же час не вистачає там часто наших потужностей, і плюс через удари по компресорним станціям, по іншим об'єктам енергоструктури знизилося і власний видобуток газу. Тому для України, я так розумію, в контексті звернення до наших партнерів є важливими кілька позицій. Перша – це посилення протиповітряної оборони і ребів, які би могли захистити як цивільні міста, так і конкретно а, об'єкти критичної інфраструктури. Друге, очевидно, ми розраховуємо на допомогу наших партнерів, наприклад, в питаннях закупівлі газу чи допомоги нам в поставках, якщо буде потреба енергоносіїв для того, аби пройти цей сезон. Ну і інші є питання, які потребують серйозної підтримки наших партнерів.
Пані Ірино, водночас ми чекаємо рішення, остаточного рішення Сполучених Штатів Америки, зокрема президента Дональда Трампа, щодо передачі Україні ракет дальньої дії «Томагавк». Заступник ем зе ес Росії Сергій Рябков пригрозив Сполученим Штатам Америки тяжкими наслідками у разі постачання Україні далекобійних крилатих ракет «Томагавк». Процитую Сергія Рябкова.
Гіпотетичне застосування таких систем можливо тільки з прямим залученням американського персоналу. Я сподіваюся, глибину і тяжкість наслідків при прийнятого в цій ситуації того чи іншого рішення добре усвідомлюють ті, хто підштовхує Вашингтон до такого рішення. Чи може застосування цих ракет змінити хід російсько-української війни і змусити Путіна все ж таки відступити або піти на перемовини і е, зробити все для того, аби була укладена або мирна угода, або оголошена перемир'я?
Очевидно, що один якийсь компонент, елемент не можуть зупинити Путіна, але надання Україні а, томагавків, як і інших ракет дальнобійних, вони би посилили наші позиції. Це очевидно, і тому за це варто боротися і е, робити все для такого позитивного рішення. В той же час я хочу нагадати, що українські ракети, зокрема «Нептун», демонстрували прекрасні результати, коли саме вони знищили там то крейсер «Москва», то нанесли інші такі суттєві удари, чутливі по а, російській воєнній машині. І тому влада за ці чотири роки мала би посилити власні космічні програми, власні ракетні програми, вкладаючи, не знаєте, бо в нас сьогодні кожен слуга має таку свою маленьку фірмочку з виробництва дронів. Дрони дуже потрібні, але ж вони мають бути ефективними, а не просто з красивими презентаціями, красивими картинками. Як раніше от на асфальті пиляли гроші, зараз це роблять на а, темах, причетних до а, війни. І от наша команда наполягає на посиленні В П К і а, інвестуванні в ефективні ракетні програми, в ефективні космічні програми і таке інше, тому що треба сподіватися на наших партнерів, без них ми б не вистояли, але все-таки більше сподіватися і на власні сили. Це перше. Друге, я хочу наголосити, от ви правильно сформулювали питання, що може зупинити Путіна і Росію. Все-таки це комплекс рішень. Це, звичайно, посилення ударів по законним воєнним цілям на російській території, але це ще і санкції, це і використання заморожених російських активів. Це дуже чутлива тема для росіян. От зверніть увагу на всіх зараз міжнародних майданчиках, ці так звані хороші русські, псевдоліберали і псевдоопозиціонери просто озвучують одну і ту ж тезу, що давайте знімати все-таки санкції або ну, не морозити, не заморожувати ці російські активи, бо без цього ж страждають не тільки Путін, а й прості росіяни. Все, що, знаєте, в голові в Кремлі, те на язику у цих так званих хороших русських. І треба це дуже чітко читати, усвідомлювати, чути і працювати, значить, по цим больовим точкам. І от останнє, мені здається, правильно, що сьогодні а, країни вже Європейського Союзу більше ще тиснуть уже на Брюссель для того, бо там сконцентровані основні ці активи російські, для того, аби використовувати ці заморожені активи на допомогу Україні, а потім віддати їх, як коли Росія буде змушена сплачувати репарації. Я думаю, що це дуже правильний напрямок, і от всім нам, і політикам, але в першу чергу владі, яка причетна до міжнародних переговорів з нашими партнерами, треба в цьому напрямку працювати. От розумієте, чотири роки втрачені були на бездарні саміти миру з красивими фото, фото, портфоліо, цими фотографіями на фоні гор, але треба було працювати на інші теми. Заморожені російські активи використовувати на допомогу Україні і посилення санкцій.
Очевидно, посилення санкцій ми чекаємо і від Європейського Союзу, і від наших американських партнерів. Водночас Європа зіткнулася з гібридною війною Росії, і гібридна війна вже крокує по Східній Європі, по Північній Європі, по країнам, до яких долітають і російські безпілотники, і невідомі безпілотники атакують або, ну, літають над військовими об'єктами і літають над аеропортами, над летовищами. Водночас президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн під час виступу в Європарламенті закликала терміново зміцнити оборону та створити стіну дронів, оскільки Європа стикається з новим і небезпечним етапом гібридної війни з боку Росії. Послухаємо, що сказала президентка Єврокомісії.
This is not random harassment.
Це не хаотичні напади, а спланована кампанія ескалації, спрямована на те, щоб дестабілізувати наших громадян, перевірити нашу рішучість, розділити наш союз і послабити підтримку України. І настав час назвати це своїм ім'ям. Це гібридна війна. І ми маємо ставитися до неї вкрай серйозно. Нам потрібна антидронова система, яка є доступною, ефективною, здатною швидко виявляти, перехоплювати і за потреби нейтралізовувати цілі. І в цій сфері ми маємо багато чого навчитися в України.
Урсу, Урсула фон дер Ляєн говорить про те, що вони хочуть повчитися в українців. А чому європейці не хочуть цю стіну дронів побудувати на кордоні України та Росії? Чому вони будують на кордоні України та Європейського Союзу, ну, європейської спільноти, скажімо так?
А, ви знаєте, по-перше, сьогодні в Урсули фон дер Ляєн день народження. Від України варто привітати її, тому що вона дійсно залишається одним із найбільш відданих друзів України. І а, найбільш сильних адвокатів, без підтримки якої, без сильної позиції якої ми би не отримали ту велику фінансову військову допомогу від країн Є С. По-друге, ви праві в тому, от коли Черчилль так сказав про Сполучені Штати, що Сполучені Штати, знаєте, спочатку зроблять всі помилки там, а потім зроблять правильно. Це трохи схоже і на те, що відбувається зараз з Європейським Союзом, який реально втрачає час, а, замість того, аби правильні рішучі кроки оперативні а, робити, приймати ті рішення, які необхідні для посилення власної безпеки. І добре, що в нинішній Єврокомісії створена спеціальна посада, вперше єврокомісар з питань оборони. Як ви знаєте, вже кілька країн заявили про готовність доєднатися до цієї стіни дронів, але її розгортання потребує дійсно і часу, і інвестицій. Досвід України для захисту від цих шахедів і дронів є дійсно безцінним, адже давайте згадаємо, що під час цієї, як ви правильно сказали, гібридної провокації проти Польщі, коли було запущено там до двадцяти дронів, Польща збивала їх дорогущими ракетами, а не антишахедними програмами. Власне, нам дійсно потрібно найбільше кооперувати наші зусилля і зараз ну, посилити діалог з Європейським Союзом щодо необхідності збиття дронів і поблизу кордону європейського, а коли запускає Росія їх проти України. Це посилить не тільки Україну як східний фланг сьогодні безпеки Європи, це посилить і Європейський Союз. Мені прикро, що такі правильні рішення Європейський Союз приймає, ну, бачимо, переосмислює надто довго. Це, ну, я думаю, помилкове така от зволікання, але в цьому напрямку треба рухатися і саме цьому так само присвячувати всі наші переговори. Принаймні ми, наша команда на всіх міжнародних зустрічах з європейськими партнерами наголошує на необхідності посиленої кооперації в питанні антишахедних програм, антидронових програм, і саме наполягає на тому, що варто прийти до цих рішень, збивати ракети і шахеди на заході України, захищаючи таким чином і східні кордони Європи.
Дякую, пані Ірино, вам за ваші коментарі, за участь у програмі. Це була Ірина Геращенко, народна депутатка України.